Такі бабусі.
Це павліни, Віка. Це павліни ходять. О, дивись, ось він. Ось він, павлін. Павич ходить.
Да, просто
Tu viens avec moi la prochaine fois, on attrape toutes les deux. Bravo! Oui?
Та он іще один, дивись, Віка, пішов.
Et tu viens et on va au zoo.
Пішов, пішов, пішов. І дзьобає щось, да? Бачиш, зернятка збирає. Пішов, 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 пішов. І ще один. Вони тобі подобаються, Віка? Подобаються, це павич. Павич, так, це павич. Дзьобає крихти. Павич дзьобає крихти. Ось він. А ось Віка, а там Вітя. Там Вітя. А тут Віка. А там мама на сонечку гріється. А це тато. А це Віка. Тобі отак подобається павич тобі. Вон павич подобається. Пішли до нього ближче підійдемо. Це павич. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Дзьобає крихти. Павич дзьобає крихти. Павич дзьобає крихти. Да, дзьобає крихти павич. Он він. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Дзьоб, дзьоб, дзьоб. Зернятка збирає. Зернятка збирає павич. Подобається тобі, Віка? Віка, скажи, подобається павич? По-моєму, у нас аварія. Подобається. Подобається. Це павич.
А вон маленький
Маленький павич. Ну це ж самці, а то самка з дитинчам.
Кажи їм до побачення, до побачення, до побачення, до побачення.